От гуманітарки до гуманітарки живемо. А пенсію отримуємо, комуналку оплачуємо, половину. А тут там, ні бабуся лежача, то молочко. Сейчас то... Куда? Так, направо. Ага. Потихоньку, так і живемо. Що ж mm. робити? Ну, так, добре, як, як можемо, так, так і будемо так, допомагати так, вам. Так, Ой, спасібо. Mm. Ось вот тут проулочок, от проуличок. Ось все, все, все. Вот это мой дом, только я иду через меня. Ясно, Вторая ясно, часть... Сереж, помоги выгрузить. Вторая часть дома. Да, вот ты здоровый. Как можем мы так и... І... Так, здесь сейчас одну минуточку. Мне надо поставить третью ногу. Так, вот ну, так вот, бачите. Достатньо. Люди від Резут, гуманітарки да, до гуманітарки. Допомогли. Да, Бабцю у нас палочкою довезли до дома. А, беда, беда. Але маємо надію, що тільки всі разом, разом до перемоги. Слава Україні! Дякую вам, дякую.